Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами знайомимося із задачами на знаходження невідомого зменшуваного або від'ємника. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Чи готові ваші вушка слухати, головою кивніть? Чи готові ваші очі бачити, оком моргніть? Чи готові ваші ротики відповідати? Посміхніться. Чи готові ваші ручки писати? Рукою махніть. Ви вже знаєте про обернені задачі. Що ви можете розказати про них? В задачах описаний один і той же самий сюжет. Містяться ті самі числові дані, але шукане число стає відомим, а відомі числа стають шуканими. Ми досліджували з вами задачу на знаходження суми та дві задачі, оберненої до неї. Але й до інших видів задач можна скласти обернені. Саме цьому і буде присвячений наш урок. А починаємо наш урок з гри в «Знай число, що заховалося». Пам'ятайте, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, сподіваюся, ви визначили, що першим доданком у першому математичному виразі буде число 10, тому що 10 і 4 буде 14. В другому виразі сума чисел 40 і невідомого числа становить 45. Невідомим доданком буде число 5. Молодці! Подумайте, яким буде перший доданок, якщо сума 23, а другий доданок 3. Це число 20. 90 збільшили на якесь число і отримали 92. То що це буде за число? Це число 2. До невідомого доданка додали 1 і отримали 61. Першим доданком буде число 60. До 80 додали невідомий доданок і отримали 86. Тож невідомим доданком буде число 6. Молодці!
Ми працюємо в наших зошитах або в аркушах в клітиночку. Пам'ятайте правила посадки під час письма. Правильно тримайте ручку або олівець, зошит нахиліть, покладіть навскоси. Готові? Чудово! Ми напишемо каліграфічно число, що буде відповіддю на математичне твердження. Знайдіть суму чисел 64 і 3. Я впевнена, що ви швидко обчислили і отримали число 67, тому що 3 одиниці ми додаємо до 4 одиниць, маємо 7, а ще 6 десятків, отже 67. Від попереднього запису ми відступаємо 4 клітиночки і записуємо дату нашого уроку 24 травня, класна робота. Ми запишемо число 67. Це двоцифрове число, яке записується за допомогою чисел цифр 6 і 7. В числі 67 6 десятків і 7 одиниць. Це число не є круглим, тому що не завершується нулем. Щоб отримати число від попереднього, нам потрібно до 66 додати 1. А як отримати число 67 від наступного числа? Ви знаєте, що наступним числом є число 68. Отже, нам потрібно відняти 1, щоб повернутися до числа 67. Запишіть число 67 рядочок, відступаючи одну клітиночку між цифрами. А ще оцініть свою роботу. Якщо ви постаралися, цифри у вас каліграфічні, за розміром клітиночки, запишіть собі подяку. Тобто намалюйте смайлик, який посміхається, або поставте знак оклику, поаплодуйте собі. Якщо вам не сподобалася ваша робота, я прошу вас постаратися на наступному уроці, адже в нашому класі всі діти молодці. Розгляньте геометричні фігури. Ви бачите, що це багатокутники, шестикутники і п'ятикутники. Визначте ознаку, яка змінюється, і продовжіть послідовність. Скористайтеся паузою і подумайте.
Якщо ви повернулися на урок, давайте перевіримо ланцюжок наших думок. Ми бачимо, що шестикутник великий жовтий змінився на п'ятикутник великий жовтий. Отже, великі фігури змінюються за розміром. Колір у них не змінюється. Далі п'ятикутник великий жовтий змінився на п'ятикутник маленький жовтий. Ми помітили, що фігура залишилася та сама, колір залишився незмінний, а ось змінився розмір. Отже, велика фігура п'ятикутника має змінитися на маленьку фігуру. Потім ми помітили, що маленький жовтий п'ятикутник змінився на маленький червоний п'ятикутник, змінився колір. Маленький червоний п'ятикутник змінився на маленький червоний шестикутник. А ось тут змінилася фігура – п'ятикутник на шестикутник. Потім шестикутник маленький червоний змінився на великий червоний шестикутник. Змінився розмір фігури, а колір і сама фігура не змінилася. Яка ж фігура має бути після червоного великого шестикутника? Наш ланцюжок фігур розпочинався із великого шестикутника. За ним іде великий п'ятикутник. Отже, за логікою має бути великий п'ятикутник. Але якого кольору? Зверніть увагу на початок ланцюжка. Жовтий великий шестикутник змінився на жовтий великий п'ятикутник. Отже, колір не змінився, розмір не змінився, змінилася лише фігура. Тому ми шестикутник змінюємо на п'ятикутник, розмір залишається той же і колір залишається той же. Отже, фігура має бути великий червоний п'ятикутник. Молодці! Ми рухаємося далі. Давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Пригадали? Молодці! Як знайти невідомий доданок? Я впевнена, що ви добре володієте цим правилом, але оголосимо його разом. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Пригадаймо, як називаються числа при відніманні.
Пригадали? Чудово! Як знайти невідоме зменшуване? Давайте озвучимо це правило разом або озвучте його самостійно, попередньо вимкнувши звук. Отже, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Як знайти невідоме зменшуване? Ми повторили. А як знайти невідомий від'ємник? Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Пам'ятаючи ці правила, заповнимо усну таблицю. Різниця 45 і 1 – це 44. Щоб знайти зменшуване, ми маємо об'єднати від'ємник 70 і різницю 1. Отримаємо 71. Щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшуваного 31 відняти різницю 30. Отримаємо 1. Різниця чисел 67 і 7 – 60. Зменшуване 90. Від'ємник невідомий. Різниця 1. Щоб знайти невідомий від'ємник, ми від зменшуваного 90 віднімаємо різницю 1. Отримаємо 89. Щоб знайти зменшуване, ми до від'ємника 39 додаємо 1. Отримаємо 40. Зменшуване 45, від'ємник 40, різниця 5. Чудово! Щоб знайти від'ємник, нам потрібно від зменшуваного 28 відняти різницю 8. Отримаємо число 20. Щоб знайти зменшуване, нам потрібно до різниці 6 додати від'ємник 50. Отримаємо 56. Зменшуване 88, від'ємник 8, то різниця буде 80. Яким буде зменшуване, якщо різниця 25, а від'ємник 1? Ну, звісно, 26. І попрацюємо з останнім виразом. Нам відома зменшувана 74 і відома різниця 70. Щоб знайти від'ємник, віднімемо від зменшуваного різницю і отримаємо число 4. Молодці! Ми продовжуємо працювати в зошитах. Нам потрібен з вами буде олівець і лінійка. Накресліть відрізок АБ, який дорівнює 10 см.
Ви пам'ятаєте, ми відступаємо дві клітиночки вниз, у лівому нижньому куточку другої клітинки ставимо крапочку, це буде початок нашого відрізка. Початок і цифра 0 співпадає, узгоджуються між собою. Знаходимо цифру 10, ставимо наступну точку, це точка Б, це кінець нашого відрізка, і проводимо лінію. Записали ім'я нашого відрізка А, Б і його довжину 10 см. Виконали? Чудово! А тепер потрібно накреслити відрізок СК, який буде коротший нашого відрізка на 3 см. Обчислили його довжину? Правильно, це буде довжина 7 см. Тому відступаємо знову дві клітиночки вниз, у лівому нижньому куточку другої клітинки ставимо точку, прикладаємо лінійку, знаходимо 7 см і проводимо лінію. Називаємо наш відрізок СК. Не забудьте підписати його довжину 7 см. Виконали? Молодці! Ми рухаємося далі. І наразі фізкульт-хвилинка.
Yo, turn it up, yo.
Молодці! Ми попрацюємо із задачами. Розгляньте малюночок, ви зрозуміли, що задачка йде про білочку і про грибочки. Тож прочитаємо першу задачу. Під деревом було 9 грибів. 7 грибів зірвала білка. Скільки грибів залишилося? Знайдемо опорні слова. Було, зірвала і залишилося. Які ми бачимо числові дані?
9, 7 і шукане число. Отже, запишемо слово «задача», запишемо наші опорні слова. Було. До слова «було» числове дане 9 грибів. Наступне опорне слово «зірвала». Ми можемо скоротити слово до букви «З» і поставити крапочку і тире. Числовим даним до цього слова буде 7 грибів. Ще одне слово опорне «залишилося». Ми записуємо це слово або можна скоротити до букви «З» крапочка. Залишилося, чиє числове дане до цього слова? Це слово шукане, невідомо, скільки грибів залишилося. Отже, попрацюємо усно, пригадаємо, як ми складали схему нашої задачі. Було 9 грибів. Це загальна кількість грибів, які росли під деревом. Їх 9. Білочка зірвала частинку цих грибів. 7. А ось ця частинка залишилася. Як знайти, скільки залишилося? Якщо білочка зірвала гриби, отже, кількість грибів зменшилася. Тому ми використовуємо арифметичну дію віднімання. Запишемо розв'язок нашої задачі. Від 9 нам потрібно відняти 7, адже вона зірвала, кількість зменшилася, дорівнює 2 гриби. Чи дали ми відповідь на наше запитання, скільки грибів залишилося? Звісно, дали. Тепер ми пишемо слово «відповідь» і записуємо 2 гриби. Отже, ми мали два числових даних 9, 7 і шукане число. Розглянемо ще одну задачку. Після того, як білка зірвала 7 грибів, під деревом залишилося 2 гриби. Скільки грибів було під деревом? Опорними словами є слова «зірвала», «залишилося» і «було». Зверніть увагу на табличку, яка є поруч із задачею. Якщо в попередній табличці у нас були числа 9, 7 і шукане число, то зараз перше число стало невідомим.
Тобто зменшуване стало невідомим. Всі інші числові дані відомі. Ця задача буде оберненою до попередньої, тому що зменшуване із відомого стало шуканим. Запишемо ще раз слово «задача» і запишемо опорні слова. Було невідомо. Зірвала 7 грибів. Залишилося 2 гриби. Складемо схему задачі. Загальна кількість нам невідома, але ми знаємо, що частинка цієї загальної кількості – це 7. Вона зірвала 7 грибочків, а ось ця частинка, вона залишилася, і це 2 грибочки. Як знайти невідоме зменшуване, тобто загальну суму двох грибочків? Ми пам'ятаємо правило, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник або до від'ємника додати різницю. Отже, запишемо наш математичний вираз. До 2 додати 7. Отримуємо 9 грибів. Ще раз акцентую вашу увагу. Невідомим в цій задачі стало перше число, скільки було. Було це зменшуване число, зменшуваний компонент. Щоб знайти невідоме зменшуване, ми додавали два інших компонента – різницю і від'ємник. Записали? Чудово! Пишемо слово «відповідь». Скільки ж грибів було під деревом? 9 грибів. Ця задача була обернена. Шукане число стало зменшуване. Отже, в першій задачі ми знаходили різницю, в другій задачі ми знаходили зменшуване. Який компонент можна ще знайти в цій задачі? Звичайно, від'ємник. Давайте перебудуємо задачу так, щоб ми мали зменшуване, мали різницю, але шукали від'ємник. Під деревом росло 9 грибів. Після того, як білочка зірвала кілька грибів, залишилося 2 гриби. Скільки ж грибів зірвала білочка? Саме таку задачку ми з вами і розв'яжемо. Отже, в нашому новому вигляді задача має шуканим від'ємник. Запишемо слово «задача» і запишемо опорні слова.
Під деревом було 9 грибів. Було 9 грибів. Наступне опорне слово зірвала. А скільки вона зірвала? Ми бачимо, невідомо, скільки грибів вона зірвала. Це шукане число. А залишилося 2 гриби. Складемо схему нашої задачі. Накреслимо відрізочок, який показує загальну кількість 9 грибів. Саме стільки грибів було під деревом. Потім білочка зірвала якусь частинку. Ми не знаємо скільки, а залишилося 2. В нашій задачі ми бачимо невідомий від'ємник. А ми пам'ятаємо правило, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тому запишемо математичну рівність. Від 9 – це зменшуване, віднімемо різницю 2 і отримаємо 7. Отже, 7 грибів зірвала білочка. Запишемо відповідь. Ця задача теж буде оберненою до попередньої. Отже, підведемо підсумок. До задачі на знаходження різниці можна скласти дві обернені задачі. Перша задача, коли шуканим число буде зменшуване. Друга обернена задача, коли шуканим буде число від'ємник. Молодці! Розгляньте схеми, і за схемами вам стане зрозуміло. Розгляньте першу схему. Було числове дане, зірвала відомо, залишилось невідомо. Це пряма задача на знаходження різниці. В другій схемі ми бачимо, що шукане число стало відомим. Від'ємник відомий. А ось зменшуване із числового даного стало шуканим числом. Це обернена задача. Розглянемо ще одну обернену задачу. Порівняючи із початковою формою і з прямою задачею, ми бачимо, що було відома кількість, Зірвала шукане число стало замість відомого числа, а шукане число залишилось, стало відомим числовим даним. Отже, до прямої задачі на знаходження різниці можна скласти дві обернені задачі на знаходження від'ємника і на знаходження зменшуваного числа. Наш урок завершується. Про що ви дізналися на уроці? З якими задачами ви ознайомилися? Що можна сказати про задачі на знаходження різниці? Як називається задача на знаходження невідомого зменшуваного? Так, це обернена задача. А як називається задача на знаходження невідомого від'ємника? Це теж обернена задача. Що вам відомо про обернені задачі? Ці задачі змінюють шукане на відоме число, а відомі числові дані змінюють на шукані. Які ви вміння покращили? Пропоную вам підвести підсумок, відкрити той лист, який ви хочете відкрити, і продовжити речення. Якщо ви обираєте зелений конвертик, сьогодні на уроці я навчився. Червоний конвертик на уроці я запам'ятав. Якщо ви обрали помаранчевий, продовжіть речення. Найкраще мені вдалося. Фіолетовий найбільше мені сподобалося. Синій урок завершую з настроєм. І жовтий труднощі виникали. Я вдячна вам за вашу роботу на уроці. До зустрічі!